Добрий день, діти! Сьогодні я для вас записую комплекс вправ номер три. Він, е, хоч і простий, але е, його важче виконувати через те, що вправи е, тут майже не дають нам відпочинку. Так що ми слідкуємо сьогодні за пульсом і починаємо ми з вимірювання пульсу. Увага! За шість секунд знайдіть пульс. Так, увага. Старт. Стоп. Пульс має становити, ну, не більше тринадцяти. Це якщо ви сиділи там, наприклад, або там ходили, але не бігали. Не більше тринадцяти і не менше семи ударів. Так? Отже, починаємо розминку. Ми сьогодні розімнемо спочатку всі групи м'язів, розімнемо, а потім виконаємо комплекс вправ з гантелями. Так, отже, згодом. Так, розминаємо м'язи шиї, нахили вперед голови та назад. Поворот голови наліво та направо. Перекати голови вперед. Перекати назад. Колові рухи плечима назад. Кола руками вперед. Колові рухи в ліктьових суглобах назад. Темп високий. Так, зведення ліктів вперед та назад, розведення десять разів. Нахил вліво та вправо, підтягуючи руку. Так ми максимально розтягуємо бік. Так, нахил вперед та прогинання назад. Дишимо так, як вам зручно поки що. Кисті. Борцівський замок, ноги нарізно. Повороти наліво та направо.
Закінчити. Активуємо кравецький м'яз. Працюємо кожною ногою по вісім рухів. Можна більше. Так, другою ногою. Так, широка стійка. Нахили вперед. Три нахили і випрямляємось. Повторюємо три рази. Закінчити. Розтягуємо сідничний м'яз та задню частину стегна. Так. Розминаємо коліна. Колові рухи в одну сторону. Так, в другу сторону. Ноги нарізно. Всередину рухи. Назовні. Перекати на стопі ліворуч та праворуч. Так, отже, розминка закінчена. Вимірюємо пульс. Пульс майже, ну, повинен піднятися. Так, готові. Можна на горличку. Увага. Старт. Стоп. Так, пульс має становити не більше шістнадцяти ударів. Ну, шістнадцять може бути, в дівчатах може навіть і сімнадцять. Тоді е, слід почекати до п'ятнадцяти і починати виконувати вправи з гантелями. Отже, сьогодні ми працюємо з гантелями, з тим, з тими гантелями, які ми раніше виготовили, але можна і з своїми гантелями. Так. І так, починаємо таким чином. Працюємо з двома гантелями, з однією, з двома, з однією. Так? От увага, значить, перша вправа – підйом на біцепс. Ноги стоять нарізно. Кисті, зверніть увагу, пальчики дивляться від вас. Працюємо десять разів. Не поспішати. Угору видих. Так, відкладемо гантелі і візьмемо одну гантелю. Вправа бейсболіста. десять разів робимо рухи.
Так, зробили. Наступна вправа – розводка для плечей, щоб наші плечі, хлопчики, були такі, чим шире плечі, тим більше чоловік. Так? Працюємо десять разів. Один, два, угору видих, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відкладемо, візьмемо одну, вправа хокеїста. Робимо рухи, ніби ключкою, вліво та вправо. Зверніть увагу на ступню, працює як ступня. Так. Закінчити. Так. Зараз попрацюємо на найширший м'яз спини. Потрібно поставити ноги на ширині плечей, нахилитись вперед, але спину не перегинати, тримати спинку. І працюємо, підтягуємо руки догори п'ятнадцять разів. Угору видих. п'ятнадцять разів. Так, беремо одну гантелю. Попрацюємо теж на спину. Зверніть увагу, низько нахилятися не можна, тому що спина буде скручуватись. Так, працюємо десять разів. Тримаємо спинку. Так. Наступна вправа. Тут будуть працювати ноги. Спинку тримаємо теж рівно. Ривок. Підняли гантелю. І робимо угору видих. десять разів. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так. Зробили. Трішки, е, звичайно, можна трішки ходити, тому що е, якщо ми не будемо відпочивати, то ми так швидко втомимося і наступну вправу виконаємо, виконаємо, ну, не досить гарно. Так? Так, наступна вправа на кравецький м'яз. Беремо лише одну гантельку, кладемо її ближче до коліна і працюємо десять разів, підтягуємо ногу, кожну ногу. Вгору видих і на другу ногу. Можна за щось триматись. Так, наступна вправа – присідання. Так. Квадрицепси працюють. Ну, прямі м'язи стегна. Так, значить, увага. Спинку тримаємо рівно, п'ятки не відриваємо. десять разів присідання. Вдох. Вдох. Так, якщо ви звернули увагу, я коліна не зводив. Потрібно коліна тримати при присіданнях розведені. Забув вам сказати. Так. Зараз, секундочку, поправлю трішки камеру. Так. Ну, дивіться, нам залишилось ще попрацювати на прес. І так, перша вправа з однієї гантельки, да? Зараз працюємо. Так. І так, вихідне положення. Ноги прямі. Вантаж над головою. десять разів лягаємо, а вантаж тримаємо завжди вертикально. Так, десять разів. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, десять разів. Після вправи на прес не забувайте трішки походити. Трішки походити, так. І зараз е, попрацюємо ще на прес, зробимо декілька вправ. Так. Зараз налаштую камеру. Так, і так, у нас дві гантельки, пам'ятаєте, ми ставили. Зараз трішки більше. Поставте десь на дві ступні гантеля від гантелі. Так, ставимо. Так, така вправа була.
Сідаємо. Так. Ноги між гантелями. І працюємо десять разів. Розводимо, зводимо. Один, два, три.
Dripping like gold, you got me so wild. Dripping like gold, I'm a queen, I'm a queen, I'm a queen.
Так, десять разів. Зараз працюємо з однією гантелею. Ми працюємо на, ну тут м'язи і пресу, і тазу будуть працювати. На боці працюємо. Так, увага, одна гантелька, ноги перехрещені. І виконуємо по, по вісім рухів, міняємо ноги. Один цикл і так вісім циклів. Так. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. І прилягаємо на другий бік. Так. Теж працюємо вісім разів. Один, два, три, чотири і вісім. Так. І розтягуємо прес. Опираємося на гантелі, кладемо стегна на підлогу повністю. Розслабляємось і розтягуємось. Дивимося назад, наліво. Дивимося назад через праве плече. Бачимо свої п'яти. Повторюємо. Видих, видих. Так. На сьогодні все. Комплекс вправ з гантелями номер три для вас проведено. Так. До побачення.